МН17. Як Україна та світ вшановують пам'ять жертв?
Це була його права нога. Вона сильно обгоріла. Це було жахливо.
Що думають про трагедію люди, які її пережили?
То я не поняла, что это ребенок, а уже перед двором, когда положили, он вот эту шмайку с лица сняли, а то дитё было.
Но она вот-вот летит, она не слышит. А тут уже падает. Я открываю погреб, и мы все сюда.
И девочка вот тут лежала, но я видела, как она летела сверху. Вот так летела, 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 крутилась, крутилась, упала в соседки у моей Полины во дворе. И до сих пор руки трусятся, вспоминаешь это все.
Як просувається слідство та які основні версії?
Провину за збитий пасажирський літак вже взяв на себе так званий міністр оборони ДНР Ігор Стрілков.
Только что сбили самолет.
Сегодня там уже работают и представители Донбасса.
Ми мусимо бути дуже обережні і не квапитися з висновками.
Все це тільки на Громадському. У п'ятницю з 18 до 21. МН17. Рік невизначеності.